На часі юридична консультація. Маєте хатнього улюбленця і хочете взяти його в подорож, чи може плануєте переселитися за кордон, тоді обов'язково врахуйте, що перевезти тварину літаком знадобляться численні дозволи та документи. Детальніше проконсультує адвокат Володимир Кишеня. Пане Володимире, доброго ранку, вітаю нас на програмі.
Добро.
Я на початку розмови зачитаю лист від телеглядача і будемо розбирати ситуацію.
А вже ж.
Виїжджали з сім'єю за кордон до Австралії. Нам не дозволили вивезти нашого улюбленця, собаку породи боксер. Спочатку сказали зробити чимало щеплень, підготувати відповідні дозволи, а потім пояснили, що летіти потрібно через Сингапур і залишати там тварину на карантин аж на цілий місяць. І тільки після цього можна забирати. Порахували гроші, машину можна придбати. Змушені були залишити улюбленця в Україні. Розкажіть, чи є якийсь вихід із цієї ситуації? Ну, давайте розберемо безпосередньо цю проблему. Чи дійсно, чому не дозволили вивезти цю тварину? Тобто пояснили якісь такі правила, які, ну, скажімо так, дуже багато коштів потрібно витратити для того, щоб перевезти тварину.
Ну, судячи з з листа, да, все ж таки дозволили, але умови були недостатні для саме пасажира, розумієте, да, неприйнятні.
Чому? Це через країну, через авіаперевізника, чи, можливо, через породу собаки?
Е, річ, в даному випадку річ йде, з моєї точки зору, саме про країну, оскільки перевізниками якихось обмежень з приводу е, порід собак не встановлено.
От чому?
Да? Є перевізники, які взагалі не перевозять тварин, але щоб обмеження йшли по е, породі саме, такого в Україні в даний момент немає.
Тобто ми бачимо, що люди виїхали до Австралії. Тобто це умови так, Австралії, чи я не дуже зрозуміла, чому це в Сингапурі саме?
Хотіли виїхати. Е, Це умови саме тієї країни, до якої вони хотіли потрапити. Е, В даному випадку їм потрібно було перед цим звернутися до, напевно, до посольства, щоб з'ясувати, які саме умови для цього потрібно. Ну, їм, знову ж таки, ці умови пояснили. Да? Якщо вони не влаштовують, то вони, знову ж таки, е, не виїжджають з твариною. Якщо влаштовують, то вони виїжджають. Тобто заборони прямої на виїзд не було, були лише умови, які їм просто їх не влаштували. От і все.
Якось вирішити по-іншому цю ситуацію можна чи ні?
Ну, напевне, не...
Через іншу, якщо, наприклад, летіти через іншу країну, чи обов'язково до Австралії з твариною потрібно летіти до Сингапуру? Якісь поради можна дати?
Ну, знову ж таки, це специфіка Австралії. Тоді потрібно не, не летіти, а їхати, знову ж таки, знавати, які умови для саме переїзду не авіатранспортом, а іншим транспортом. В даному випадку саме такі умови, якщо вони не влаштовують, то знову ж таки людина просто залишає е, в країні тварину. Зараз для цього в Україні є умови, є спеціальні готелі для тварин. І, в принципі,
Ну, це зрозуміло просто, що люди хочуть свого улюбленця забрати до себе.
враховуючи специфіку, так, враховуючи специфіку перевезення, то, можливо, в даному випадку і вартість, знову ж таки, вона є чималою, да, дійсно, то, можливо, в даному випадку краще було залишити в Україні, що і було, про що і було прийнято рішення відповідне.
Угу. Тобто якихось інших порад дати не можна, так? Тільки є одна процедура.
Це специфіка умови країни, і тому або дотримуватися, або не дотримуватися.
От я знаю, що зараз є чимало нововведень щодо взагалі тварин, так? От безпосередньо Багато авіакомпаній зараз забороняють перевозити на борту літака певних, певні породи собак і котів, так звані, ну, тупоморді, бо з пласкими мордами. Так, серед них от називають бульдоги, боксери, кілька груп екзотичних котів. З чим це пов'язано взагалі?
Ну, наскільки мені відомо, самі авіакомпанії таких обмежень не встановлюють. Можливо, ці обмеження є саме в країнах, куди транспортуються ці країни, оскільки, знову ж таки, є багато.
Та ні, є певний перелік саме авіакомпаній, які не хочуть перевозити таких тварин.
Ну, знову ж таки, якщо вага тварини там більше п'яти-восьми кілограмів, залежить від авіакомпанії, да, то цю тварину потрібно транспортувати у транспортному відділі. Да. У цьому випадку там температурний багажному відсіку, так, і, і там температурний режим відрізняється від того температурного режиму, який, який є в пасажирському.
В багажному відсіку, да? Угу.
Да. І е, деякі собаки, породи собак просто не витримують такого температурного режиму і просто не долітають.
От я...
Можливо, цим викликане таке, але е, офіційно при зверненні до перевізників вони не заперечують, якщо компанія дозволяє перевозити тварину, да, то це є додаткова послуга, о, то вона береться без обмежень по породі саме. Можливо, це викликано саме специфікою країни, куди ця тварина завозиться, тому що в деяких країнах заборонені деякі породи собак, оскільки вони, ну, скажімо так, бійцівськими, да, то тому, можливо, з цим зв'язано.
Ага, тобто саме через це не дозволяють просто вивозити.
Так, тому що якщо в країну, в країні заборонено, заборонено цю собаку тримати, цю породу, да, то відповідно і перевезення теж буде неможливим.
Ну, я безпосередньо знайшла перелік певних американських авіакомпаній, які от зараз забороняють перевіз тварин. І там є така статистика, що зі ста восьми випадків смерті собак, порода яких була відома, двадцять п'ять припадають саме на англійських бульдогів. От, тобто це тварини, які належать до тварин з пласкими мордами.
Могло,
То що, таких тварин взагалі тоді не можна вивозити за кордон?
могло мати місце, знову ж таки, це специфіка е, закордонних компаній, да, українські компанії таких обмежень не вводять. Е, але, знову ж таки, якщо е, ця порода не...
Але ж летіти можна за кордон і не тільки українськими авіакомпаніями, а й іншими, тому, звичайно...
Так, так. Якщо, якщо іноземні компанії вводять такі обмеження, то, відповідно, е, ну, по українських компаніях просто такої статистики немає, розумієте, не проводились. Да? Якщо брати зарубіжні, можливо, вони дійсно прийняли рішення у зв'язку з тим, що при транспортуванні там, для тварин це є неприйнятним, то вони відмовляються це, це робити. У зв'язку з тим, можливо, що дійсно тварина може загинути під час транспортування.
Тобто в Україні про тварин поки що не турбуються, я так розумію, заробляють тільки кошти на цьому, так?
Ну, я не, я не можу сказати, що не турбуються. Е, якщо, знову ж таки, пасажир несе відповідальність повністю сам під час транспортування тварини, да? І тому умови, необхідні для транспортування, повинен здійснити саме пасажир, створити для.
А що, авіаперевізник не несе відповідальності за ту тварину, яка, яку, чи за багаж взагалі, який він?
Відповідно до чинного законодавства, правил перевезення е, та, знову ж таки, правил внутрішніх перевізника, е, повністю відповідальність несе, несе пасажир у цьому випадку.
Отак. Тобто людині вирішувати, чи брати свого улюбленця з собою, чи ні.
Так, дійсно, і враховуючи умови перевезення, чи варто це робити чи ні, вже знову ж таки вирішує лише людина, тому що відповідальність несе виключно вона.
Виходить, що так. Ну, давайте тоді про загальні умови перевезення тварин, які існують, так, більш їх тоді узагальнимо. Я так розумію, що у кожного авіаперевізника вони свої.
Але от більш-менш давайте чіткіше поговоримо.
Так, дійсно, ну, взагалі в Україні є нормативний акт, який встановлення, встановлює порядок перевезення. Це правила повітряних перевезень пасажирів, пасажирів багажу.
Угу.
І дійсно там у другій главі йдеться про порядок цих перевезень саме тварин.
Ага, тобто цей порядок, в принципі, визначений в законодавстві України, так?
Законодавством, так. Але він є загальним, він ссилається на те, що це є додаткова послуга перевізника, і він сам повинен встановлювати умови, на яких він перевозить, відповідно, тварину. От.
Але певні якісь правила зазначаються чи ні?
Так, звісно, є певні правила щодо того, що документи, які необхідно мати, мається на увазі ветеринарний контроль, який е, повинна пройти тварина під час е, транспортування повітряним транспортом.
Тобто обов'язково тварину потрібно відвести до ветеринара, так?
Так. А вже ж, ну це ветеринарний контроль, він здійснюється саме на території аеропорту, там відповідна служба, яка це здійснює, але, знову ж таки, потрібно у перевізника уточнювати, тому що для цього проходження цього контролю потрібно мати з собою певні документи на тварину, в залежності від породи і, знову ж таки, яка тварина, і з цими документами звертатися до ветеринарної служби, яка,
І ще додам певне зак... Угу. А що це за документи, де їх отримувати?
ну, по-перше, документи, які підтверджують, що це є ваша тварина. Да? Знову ж таки, документи, які підтверджують, що тварині були зроблені всі необхідні щеплення, це обов'язковою умовою. Ну і знову ж таки, там вже не кажучи про те, що там тварина повинна мати охайний вигляд, там не мати запаху і, і, і таке інше.
Давайте щодо ваги, чи є якісь норми, вага, розмір?
Так, законодавством такі норми не встановлені, встановлені такі норми саме правилами перевізника. Як правило, це до п'яти, в деяких випадках до восьми кілограм. Ви можете транспортувати тварину саме у пасажир, ну, разом з пасажиром в пасажирському відсіку. Якщо це
А, тобто у салоні літаку мається на увазі.
у салоні літака, так, так, так.
Ага, так.
Але знову ж таки там є вимоги щодо того, що тварина має бути у клітці. Знову ж так, розміри теж встановлюються, але це вже внутрішніми правилами перевізника.
А якісь розміри є? Вага зрозуміла, а розмір?
Uh-huh. В залежності від того, там, в принципі, це можна дізнатися, не проблема і на сайті, і при зверненні до кол-центру, вам це все повідомлять, це не є таємницею.
Скільки тварин можна одночасно перевезти? Чи є якісь такі певні норми?
Знову ж таки, перевізники встановлюють кількість тварин, яка може бути на літаку, да, і якщо ви звернетеся, ви під час бронювання квитків будете зазначати, що у вас є тварина, на неї теж бронювати відповідне місце. Да. Якщо вже...
Тобто для однієї тварини, чи, а, мається на увазі, якщо перевищує кількість, то потрібно буде додатково бронювати квиток, чи як?
Ні, ні, обов'язково ви, якщо звертаєтеся, до, для бронюєте квиток для себе, ви також бронюєте на тварину. От, і в цьому випадку вам повідомлять, якщо
А що не вважається це як багаж, який додатково просто оплачується?
це вважається як багаж. Так, але ви теж повинні бронювати це, це місце. От, і він додатково дійсно оплачується в залежності від країни, в яку ви прямуєте, в залежності від перевізника, вартість встановлює сам перевізник.
Пане Володимире, отже, давайте зробимо висновок. Ми підготували таблицю з правилами перевезень тварин, так, загальні правила. Про перевезення домашніх тварин і птахів слід поінформувати агента авіакомпанії, так, ще під час бронювання авіаквитка. Також можуть знадобитися деякі документи для проходження митного контролю в аеропорту, такі як ветеринарне свідоцтво, про що ми говорили, дозвіл на ввіз і вивіз тварини або птаха, свідоцтво про спеціальну підготовку для собаки Поводиря. До перевезення в салоні літака приймаються тварини або птахи, вага яких разом з контейнером та кліткою і кормом не перевищує восьми кілограмів. Ну, ви сказали, що інколи це п'ять кілограмів, так?
Так.
У салоні можна перевезти не більше, ніж дві тварини або два птаха. Якщо загальна вага перевищує вісім кілограмів або тварин більш як дві, для зручності пасажирів їх транспортування відбувається тільки у багажному відділенні літака. Тобто, я так розумію, що це, ну, приміром, про кількість, так, тварин. Їх може бути більше або менше, в залежності від...
Визначає перевізник, вірно. Так.
Це завжди так. А, скажімо так, з вашого дозволу, з вашого досвіду, більш ніж дві тварини дозволяють якісь авіаперевізники чи ні?
Так, є такі виключення, і я не бачу тут проблем. Якщо, знову ж таки, для перевізника це є прийнятним, це його додаткові кошти, додатковий заробіток, тому не відмовляться. Якщо сам перевізник не відмовляється взагалі перевозити тварин. Такі в Україні теж є перевізники, які відмовляються взагалі перевозити.
Я зрозуміла. Дуже вам дякую за ваші поради, роз'яснення. Гарного дня, доброго ранку. А я нагадаю, ми спілкувалися із Володимиром Кишенею. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Будьте обізнаними і не перемикайте.